Ми віримо в диво і в нашу Україну. Наша сила в прагненні і в свободі. Ми вільні і вільними залишимось.
В новому році ми не зупинимось. Ми будемо волонтерити, допомагати, підтримувати, навчатися та любити. Любити усім серцем.
Нам боляче та важко. Та нас не зламати, бо дух українця незламний. Ми будемо творити, створювати та відбудовувати.
Зараз у нас кожного дня боротьба за життя, час, нашу цілісність та майбутнє. Тому ми не зупинимось боротися. Ми отримаємо те, що по праву належить нам.
Світло переможе темряву.
Світло переможе темряву.
Світло переможе темряву.
Світло переможе темряву.
Вітаємо з новорічними святами! Велика родина МЕУ бажає усім наполегливості та натхнення, щоб в житті перемагало добро і не було місця злу, віри в краще та якнайшвидшої перемоги!